Тему інформаційної безпеки держави ми обговоримо з виконавчим директором Інституту масової інформації Оксаною Романюк. Пане Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас вітати у нашій ранковій студії. От скажіть, нині активно поширюється думка, що Україна програла інформаційну війну Кремлю. Це насправді так, чи все ж таки можливий ще контрнаступ? Що скажете?
Ви знаєте, я думаю, що ми не програли, навпаки, ми виграли, тому що ми показали абсолютно іншу якість інформації, абсолютно відкрито, прозоро, те, що пропаганда насправді це наслідок совка радянського минулого, що вона є злом.
Так.
Ми показали, що нашою зброєю є якраз максимальна відкритість, прозорість, інфо... доступність різноманітних каналів інформації. От і Росія насправді змогла якось протистояти українській інформації, лише повністю вирубивши українські телеканали, наприклад, у Криму. Так? Їм прийшлося просто вимкнути українські канали, тобто вони діяли ось на фізичному рівні. Інша справа, що дійсно Путін почав із широкомасштабної інформаційної війни, і мені, як медіаексперту, дуже складно назвати це навіть журналістикою, тому що я не розумію, як у новинах можна використовувати е, такі слова, як отморозки, або такі слова, як там фашисти, бандерівці, це так описують кандидатів, наприклад, у президенти в Україні, або там розповсюджувати інформацію, що Яценюк, Кличко і Тягнибок перейшли школу фашистів та отримали дипломи нацистів. Ну це не новини, це щось...
Ну, зрозуміло так, що Росія вигадала таку пропагандистську формулу, що ми прийшли захищати е, росіян.
Так.
Е, вона безапеляційна, вона не піддається сумніву. Як ви гадаєте, чому українська влада досі не виробила чіткої і зрозумілої усьому світу, передусім росіянам, формулу мотивації е, дій нової влади?
Я думаю, проблема в тому, що ми, по-перше, виявилися абсолютно не готовими до цих дій Росії. Не було готова ні держава, ні громадянське суспільство. Ніхто не очікував, що проти нас буде така масштабна інформаційна війна, в яку Путін інвестує десятки мільярдів своїх газових доларів і на яку працює весь той апарат, який лишився після совка.
Так.
Ось. І друге, дійсно, потрібно був час, щоб виробити якусь стратегію. Насправді, після Януковича лишилася повністю розвалена система. Так, ес бе у слідкувало за журналістами замість того, щоб відстежувати зовнішні загрози, ті, які, наприклад, становили Україна і Росія. Ми виявились просто не готовими, і рішення нам довелося приймати буквально в процесі цього всього. Наприклад, оце рішення, що пов'язане з відключенням російських телеканалів, оцей заклик Нацради, він е, ну, теж, можна сказати, з точки зору, е, якщо не вдумуватися в ситуацію, то він якби протирічить ліберальним демократичним нормам. Але насправді, по факту, навіть Європейська хартія прав людини передбачає обмеження певні свободи слова.
Я ніколи не думала, насправді, що я ці слова скажу коли-небудь, тому що я завжди захищала свободу слова.
Ви про це написали на своїй сторінці у Фейсбук.
Але так, але я не можу назвати це журналістикою. І це просто ми бачимо якісь заклики до агресії, а потім ми на наступний день бачимо цю агресію в реальному житті, так як це було, скажімо, в Донецьку чи в Харкові. Так, от сьогодні називають українцям, українців бандерівцями, що вже говорити українською мовою чи там е, українську якусь символіку мати, то це ти вже апріорі є фашистом. І потім в Донецьку, в Харкові е, проросійські активісти атакують абсолютно мирні мітинги українських активістів.
Пані Оксано, але ж, наприклад, цю саму інформаційну війну Путін почав ще давним-давно, років десять назад. Невже ми не могли приготуватися, бо бодай бути готовими хоч якось гіпотетично до цього?
Я думаю, що тодішнє керівництво України, воно не було зацікавлене. Вони навпаки грали на цьому розколі Росії, російський схід, український захід. Не було інформаційної політики, яка би працювала на інтеграцію України як єдине ціле, як мультиетнічної країни.
Так.
А навпаки була стратегія на те, щоб а, в Україні насправді президентом е, ставав той, за кого голосував Схід. Так, оце було Кучма, Кравчук, це було з Януковичем, ну з Ющенком це була трошки інша ситуація. І тому вони грали на почуттях людей на цьому розколі. Ось, на жаль, тепер маємо.
Ось скажіть, а в нас взагалі сьогодні хтось відповідає за контрпропаганду? Тобто, хто нині загалом формує інформаційну політику держави?
Я думаю, що ми не повинні говорити про контрпропаганду, тому що ми не повинні вдаватися однозначно до російських методів. Ми не повинні розповсюджувати неправдиву інформацію, брехню, скажімо прямо. Це, це не наші методи.
Так.
Наша інформаційна політика держави має полягати перш за все у тому, щоб посадовці були абсолютно відкриті і були і звітували, постійно звітували публічно. Друге, щоб журналісти працювали як імунна система держави. Тобто, якщо вони бачать якийсь вірус в організмі, вони одразу його лікували, викривали, і щоб державна машина одразу на це реагувала. Якщо факт корупції, значить цю корупцію потрібно викидати.
Зрозуміло.
Це, от, це нас інтегрує, це стане от сильною, дійсно, інформаційною політикою. Якщо казати про а, загальну інформаційну політику, то я думаю, що е, наша журналістська спільнота, вона, в принципі, зараз, е, не можна сказати, що вона нейтральна, але вона старається об'єктивно, абсолютно об'єктивно висвітлювати ті події, що зараз відбуваються. І ті журналісти, які просто працюють на окупантів Росії, вони просто якось, ну от не, вони є поза журналістикою, поза журналістською спільнотою України.
А ось у місцевих кримських мас-медіа вже давно і свідомо йшла така про московська пропаганда. Як гадаєте, чому Київ не зацікавився цим запитанням? Це ж було очевидно.
Це, я не знаю, чому Київ, це просто питання, яке зараз турбує всіх. Чому?
Промосковська пропаганда ж була?
Чому, чому е, оці російські паспорти, які видавалися в Криму, чому промосковська пропаганда у нас дійсно була, чому там працювали проросійські фонди, але це ніяк не турбувало наше, наш уряд, який займався тим, що вкривав там золотом і позолотою всі свої е, там хатинки і унітази золоті.
Ось.
Ну, але ну, тепер розвалили країну, розвалили правоохоронну систему. Тепер треба все будувати і не потрібно, я вважаю, нам чекати, сидіти, що хтось прийде і це побудує за нас. Ми повинні самі йти і будувати, самі проявляти ініціативу. І не потрібно, ну, потрібно починати з себе, власне. Тільки тоді ми зможемо побудувати країну сильну, інтегровану.
Пані Оксано, і наостанок, як заспокоїти схід України, які головні інформаційні меседжі нині має видати Київ?
Головні інформаційні меседжі – це те, що Україна позбавилась, е, перше, тієї людини, яка була суперкорумпованою, тієї корумпованої системи потрібно донести до мешканців Сходу, що і мешканці Заходу мали такі самі проблеми, і що дійсно це були ось корупціонери. Чітко показати, що ми від цього позбавилися, що ми зараз хочемо стати просто вільною державою, демократичною, немає ніяких фашистів, немає ніяких бандерівців. І, напевно, це має бути основним меседж інформаційної війни.
Я сподіваюся, що нам вдасться саме донести такі меседжі. Дуже вдячна вам за те, що ви завітали, і за цю розмову. Дякую вам.
Дякую.